Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтеся, хто підписався, всім велике дякую за підписку. Сьогодні, поки зараз сирена триває, хотіла швиденько зняти таке коротеньке відео, огляд та різниця різних видів основ для вишивання. Це в мене буде гобеленова сітка, конгрес страмін, укромірка та рівномірка. Не знаю, чим вона відлічається, чесно, але купувала за такими назвами. Також канва різноманітна, різного каунту. Отже, почнемо з гобеленової сітки. Вона йде 25-го каунту. Ось бачите, вона така, маленькі отвори, невеличкі. Ось. Нею дуже зручно вишивати гобеленовим швом або напівхрестиком. Зовсім немає отворів і проміжку між ними. Тобто основа зашивається повністю. Хто хоче подивитися, можете глянути моє коротеньке відео по квіну. Я якраз вишиваю його на оцій основі, на гобеленовій сітці. Вона йде цупка, не м'яка. Чимось, знаєте, на що схоже? Чимось схоже на сітку, яка йде в будівельних маркетах. Таке відчуття. Ну, це не вона, ні, але чимось схоже між бавовною і сіткою. Також оце конгрес страмін, також цупка. Він іде 24-го каунту, тобто трішки більше, але я б не сказала, ось якщо зрівняти, не сильно більше. Бачите, це йде така як трішки жовтувата, і вже є розмітка під вишивку. Конгрес страмін йде біла, повністю біла, ось така основа. Коштувала 260 гривень за 50 на 69. Ще я її не використовувала, думала під квін, але потім передумала і взяла гобеленову сітку. Ось така йде, також іде. На ній можна вишивати напівхрестиком або гобеленовим швом. Жорстка, не м'яка. Хто любить жорстку тканину, то це їм буде за щастя. Цупка. Ось така. Ще раз покажу їх дві разом. Якщо порівнювати цю і цю, то конгрес страмін він більш щільніший, ніж гобеленова сітка. Ось. Погано видно, ось покажу. Перепрошую. Ось так. Ось. І гобеленова сітка вже на основі конгрес страміну виглядає більш м'якішою. Далі. Рівномірне полотно. Зазвичай його використовують, якщо не повна зашивка. Зараз це укромірка, я її купляла під такою назвою. Вона йде 31-го каунту. Можна вишивати через одну, дві чи три нитки. Кому як зручно. Вона тоненька, вона м'якенька, не розтягується.
Немає тягучості, бачите, вона не тягнеться. Вишивати доволі таки зручно, але я б не зовсім сказала, що вона повністю рівномірна. Трішки є огріхи. Ось така вона йде. У мене синя, але в їх є дуже багато кольорів, дуже велика палітра кольорів. Це в мене рівномірка 40-го каунту. Ось біла. Я її взяла, щоб її підфарбувати. Також вона йде м'якенька, тоненька. Ось бачите, можна глянути, в мене аж пальці просвічуються крізь неї. Вона м'якенька, рівномірна, ще на ній не вишивала, але також вона йде рівномірка. Набагато рівномірніше ниточки переплетені, чим на укромірці. Ну, по крайній мірі, зараз так видно. Набагато менші будуть хрестики, ніж тут, тому що різний каунт. Це, нагадаю, це 31 каунт, це 40 каунт. Тобто хрестики будуть набагато мільчіші. В основному її беруть для вишиванок, я так зрозуміла, але я взяла її для вишивки картин. Наступне, це вже йде всім знайома канва різного каунту. У мене це 16 і 18 каунт. Це канва наша українська, це 16-го каунту. Вона м'яка, як на мене, дуже м'яка. Я її взяла багато, тому буду вишивати, а що робити. Але, скоріш за все, я її буду трішки підкрохмалювати, щоб вона більше тримала форму. Бо якщо її натягати на п'яльця або на станок, вона дуже сильно розтягується. Дуже сильно. І це не дуже зручно. Це 16-й каунт. Це 16-й каунт також українська, але вона середньої жорсткості. Оця мені подобається набагато краще. На ній я вишиваю мотанку і чобіток. Я саме на оці вишиваю середньої жорсткості. І якщо так глянути, можна навіть так, то ця більш плотніша, ніж ця. Оця більш тонша. Вона більш м'якіша і більш тонша. А ця середньої жорсткості, вона така більш плотніша за рахунок цього. 18-й каунт. Також українська, також середньої жорсткості. Ось так. Де я ці всі тканини брала, я все залишу, всі посилання під відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, беріть. Ціни, в принципі, приємні, недорогі. Ось така. Це 18-й каунт, а оце 16-й каунт. Хрестики на 18-му виходять більш мільчі, більш дрібніші, ніж на 16-му. Але, в принципі, картини, якщо ви вишиваєте багатокольорові картини, великі картини чи навіть маленькі картини, все одно вишивають в основному або 16, або 18. Так як чим мільчіше каунт, тим картина здається більш реалістичною, більш намальованою, ніж вишитою. Чим більше каунт, тим вже Такого ефекту не буде. Ось, це я вчила дитину вишивати. Якщо ось видно, бачите, який виходить хрестик. Ось так. Це хрестик виходить клітинка в клітинку, це вже дитина вишивала ще більше хрестик. Ось він, бачите, такий маленький. І хочу ще показати ще одне полотно, це вже йде рушникове. На ньому зазвичай вишивають рушники. Також дирочки є, воно м'яке, воно, я б сказала, воно трішки тянеться. У мене воно різне, оце більше, бачите, буде хрестик. Але хрестик все одно буде мілкий, менше, ніж на 18-му навіть каунті. А оце, ось ще є одне рушникове полотно, бачите? Тут хрестик буде ще мільший, ще менший, ніж тут. І оця вже тканина більш плотніша, більш жорсткіша, я б сказала, ніж ця. Це ось така м'якенька, м'якенька, м'якенька. А ця більш така плотніша. Це йде рушникове полотно. На от таких саме на рушниковому полотні, на рушникових тканинах гарно вишивати якісь серветки, рушники, великі рушники на ікони, великодні, якісь великі серветки по типу новорічні великі, як на стола йдуть. На оцих дуже зручно таке. На канві, знову ж таки повторюся, на канві гарно вишивати 16-18 канва, гарно вишивати багатокольорові картини та і, в принципі, і звичайні картини. При умові, якщо ви вишиваєте повноцінним хрестиком. Якщо ви хрестиком повноцінним не вишиваєте, тому тоді вам краще вже використовувати або конгрес-страмін, або гобеленову сітку. Ось, або цю, або цю. Це якщо ви вишиваєте напівхрестиком або гобеленовим швом. Він відлічається, але не сильно один від одного. І якщо ви вишиваєте неповну зашивку, у вас іде, то рівномірку. В мене це укромірка і рівномірка 50 на 50, бавовна і синтетика. Ще можна брати льон, онікс, домоткане полотно. Це так, те, що я згадала одразу. Цвейгард, Мурано. <coughs> Перепрошую. Це все йдуть укромірки, але в них різниця в ціні, це само собою, і плюс в них ще різниця в жорсткості. Оці дві вони м'які, це наші, це українські. Ця коштувала 200 гривень за метр, оця біла 40-го каунту. Оця коштувала що 65 чи 60 гривень за шматочок 50 на 70. Тобто шматок метр на метр 40 вийде 200 240, десь 220 гривень в цьому районі. Тобто це, ну, я б не сказала, що це дорого. Гобеленову сітку я брала в Катрусиних рукоділках, але вона в неї ще йшла по довоєнним цінам, тому ціну я називати не буду, бо не бачу сенсу, вже такої ціни зараз немає. Оця, це вже я говорила, 260, це Конгрес Страмін за розмір 50 на 62 см. І канву я також називати не буду, це я її всю брала до Нового року, тому зараз ціни могли змінитися. Я не знаю, я не дивилася, бо в мене вона є, я її ще не купувала. Так що всім дякую за увагу. Зробила такий вам коротенький огляд основ, якими я користуюся, щоб вам було зручно вибирати. Трішки підвела підсумки всіх основ. Хто не підписався, ще раз підписуйтеся. Хто підписався, дякую за підписку, ставте лайки, ставте коментарі, пишіть. Можливо, у вас якісь питання виникнуть, будь ласка, задавайте. По можливості буду на всі питання відповідати. Всім дякую за увагу. Всім па-па і все буде Україна!